Гроші за науку – дві з половиною тисячі гривень щомісяця зможуть отримати івано-франківські студенти, щоправда, не всі, а тільки сто. Як стати одним з них, наша Тетяна Дадак знає.
Стипендію студенти можуть отримати за успіхи у навчанні, спорті чи за волонтерство.
Ті, хто популяризують спорт, здоровий спосіб життя, проукраїнську відповідальну дієву позицію мають. Не просто я за Україну і все. Ні. Це мають бути люди, які своїми діями, вчинками роблять Україну сильнішою, роблять нашу громаду більш привабливою.
Список кандидатів подає вищий навчальний заклад за погодженням із органом студентського самоврядування.
Заклади вищої освіти подають нам свої пропозиції до першого листопада. Щорічно вони подаються до Департаменту молодіжної політики і спорту, відповідну інформацію заяви і кількість студентів денної форми навчання, які станом на відповідний рік насправді є і фактично навчаються в університеті. До десятого листопада стипендійна комісія, вона ще зараз не утворена, триває її формування, до тридцятого жовтня вона буде утворена, я думаю, значно раніше ми подамо пропозиції міському голові, він затвердить. Ця стипендійна комісія якраз і встановить кількість кандидатів, яку може подавати кожен заклад вищої освіти.
Хто отримуватиме виплати, визначить до тридцятого грудня. Стипендії надаватимуть щомісяця впродовж наступного року.